Я вдячний Богу за ще один прожитий день. Я дякую своїм ангелохоронцям за те, що вони оберігають мене. Я дякую батькам за те, що вони мені дали життя. Я вдячний, що я прокинувся сьогодні. Я вдячний, що я живу. Я дякую, що знаходжусь тут і зараз. Я дякую за цей неймовірний світ. Я вдячний за кожен подих. Я дякую за їжу, напої, які можу споживати щодня. Я вдячний за все, що в мене є. Я дякую за всі речі, які використовую щодня. Я вдячний, що можу любити себе та інших. Я дякую за всі блага, які дає мені цей світ. Я вдячний за всіх людей, які поряд. Я вдячний за кохану людину, дітей і внучку. Я дякую за всіх родичів та друзів. Я дякую за ліжко та одяг, дах над головою. Я вдячний за всі можливості. Я вдячний за батьків, сестер і братів. Я дякую, що можу ділитися своїми знаннями. Я дякую за свою улюблену роботу. Я дякую за гроші та постійний дохід. Я дякую за всі дари, які дає мені цей світ. Я дякую, що можу ходити, рухатись, відчувати. Я вдячний, що можу бути собою. Я дякую за вибір, який я маю. Я вдячний, що можу вчитись, вивчати нове. Я вдячний за те, що я вільний. Я дякую за своє унікальне життя. Я вдячний Богу за ту красу, яку він створив. Я вдячний за птахів, тварин і все, що нас оточує. Я вдячний за всі пори року. Я вдячний, що можу відчувати краплинки дощу.
Я вдячний, що можу відчувати тепло, холод, мурашки по тілу. Я вдячний, що можу бути частиною цього світу. Я дякую за посмішки людей та дітей. Я вдячний за підтримку всіх, хто мене оточує. Я вдячний за те, що можу бути причетним до процвітання інших. Я неймовірно щасливий за те, що я живу тут і зараз. Я дякую собі, що я можу ще щось робити. Я дякую всім, хто дивиться мій YouTube канал Анатолій Гарагатий. Я дякую всім, хто мені ставить лайки і коментує. Я дякую всім, хто підписаний на мій канал. Я дякую всім і до зустрічі.